Їду дивитися будинок в село Завалля Кіровоградської області. Дорога до села гарна. По селу теж скрізь пристойний асфальт. Завалля вважається селом, та те наші українські особливості класифікації. Є тільки село і місто. Немає проміжних ПГТ чи містечка. Завалля за забудовою чи стилем життя ближче до міста, ніж до села. Навігатор шукає назви вулиць. Знайти потрібний будинок легко. Близько до центру села. Вулиця широка. Колись тут будували житло для спеціалістів за нормальним проектом з високою стелею та великими вікнами. В такому будинку багато переваг. Від вулиці капітальний паркан з металопрофілю по стовпчиках на бутовому фундаменті та гарні металеві ворота з хвірткою. Вхід охороняють золоті леви. Ставитись до них можна по-різному. Мені здається, що вони смішні і милі. Будинок в глибині двору. До нього під'їзд вимощений тротуарною плиткою. Перед будинком місце для квітника або садка. Та виноградні арки, десертні сорти. Ліворуч від доріжки жомова яма та сарай для господарського інвентаря. В садку багато дорослих дерев – сливи, груші, черешня. На сливі та на груші висять гарні стиглі плоди. Перед будинком резервуар, куди збирається дощова вода. Дах з металочерепиці, піддашок зашитий пластиком. Будинок великий, цегляний, площею 96 квадратних метрів. Стіни утеплені пінопластом та покриті короїдом. Стан гарний. Всі вікна у будинку пластикові, відмостка в гарному стані. Лічильник 380 вольт, двофазний, день-ніч. Вхід на горище з дальнього торця. Зроблені зручні металеві сходи, поставлені пластикові двері та вікно. Але приміщення на даху не обладнане. Там просто зберігалися старі речі. Вивід води з будинку, щоб поливати город. За будинком дров'яний сарай, за ним вимощений майданчик, сушити білизну.
Город он до тих стовпчиків. Ділянка 15 соток, тож город невеликий, та місця, в принципі, достатньо. Ліворуч у дворі вольєри та сараї для худоби, не дуже великі і не дуже капітальні. Великого господарства тут, мабуть, не тримали. За парканом гаражі. Той, що належить до цього двору, та сусідський. Заїзд через он ті ворота. Веранда ззовні. Вона не до кінця утеплена, треба доробляти. Колись через неї був вхід, а потім його перенесли на зовнішній торець і старий прохід заклали. Тут єдине в будинку вікно, що не замінене на пластикове. І піддашок теж до кінця не дороблений. Вхід в будинок через веранду. Міцні залізні двері. На стінах шпалери, на підлозі лінолеум. Стеля недороблена. Та лежить пластик, щоб її доробити. Він у вартості будинку. Прямо прохід до кухні. Праворуч вхід до кімнат. Кухня. Тут мийка, бойлер та твердопаливний котел. Газу у Заваллі немає. Котел з баком для води. Взимку, коли працює опалення, бойлер можна не включати. Праворуч коридор, до якого відкриваються двері всіх кімнат. Перші двері праворуч – велика прохідна кімната. Під вікнами батареї опалення. Їх багато, і будинок ще додатково зовні утеплений. Взимку має бути тепло. Розводка батарей вся нова. Підлога крагіс по підлоговій дошці, стіни крашені, стеля рівна, гіпсокартон. У всіх пластикових вікнах по будинку встановлені жалюзі. Наступна кімната. Тут два вікна і під ними дві батареї. В кімнаті прямо на підлозі ламінат. Межкімнатні двері нові, та дизайн у всіх чомусь різний. Ще одна кімната. На підлозі ламінат, на стінах шпалери, стеля поклеєна пінопластовою плиткою.
В будинок заведений дротовий інтернет. В кінці коридору кімната, де була пральня. Тут встановлений електричний котел та зроблені виводи під пральну машину. На стіні лічильники, насос та щиток з автоматами. Підлога лінолеум, стіни до половини облицьовані плиткою. Таке саме облицювання плиткою сусідня ванна кімната. Тут душ та рукомийник, на підлозі теж плитка. Зроблені виводи для води. Ремонт не завадить. Вода централізована по вулиці. Вигрібна яма праворуч перед будинком. Викачувати з вулиці зручно. Туалет у окремому приміщенні. На стінах шпалери, на підлозі плитка.
Ціна 20 000 $. Документи готові. Посилання на OLX в описі. Сусіди живуть з усіх боків. А будинок через один від цього по цій вулиці теж продається. Проект такий самий. Та він без ремонту, тому має бути дешевим. Телефон написаний на паркані. Завалля дуже сподобалось. Це не село, а скоріше маленьке містечко. В центрі багатоповерхові будинки. Живе десь 5 тисяч людей. Є вся необхідна інфраструктура. Біля Завалля величезний графітовий кар'єр. Графітне родовище друге за запасами у світі. Відвали видно здалеку. І якщо на них залізти, пейзаж буде космічним. Шкода, що часу не було. Від будинку 5 хвилин машиною до Південного Бугу. По мапі дуже близько, йти хвилин 15. Та треба знайти дорогу. Навігатор постійно повертав мене не туди, тож Південний Буг бачила тільки згори. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.